Початок історії будівництва містечка ЖК Гранд Вілас. Перші роботи розпочалися у 2006 році, будували вдень і вночі, взимку і влітку. За цей час нам вдалося реалізувати більше 120 проєктів. Вже понад дві тисячі сімей стали мешканцями нашого містечка. Вдало спланована територія в 20 гектарів дозволяє вільно користуватись паркомістями. Прогулюватись зеленими зонами, активно проводити час на дитячих майданчиках у 2023 році. Ми відновили будівництво після річної перерви внаслідок окупації, і вже в цьому році власники квартир отримують ключі від нових помешкань, збудованих під час війни. Ми продовжуємо будувати сімейні цінності і запрошуємо вас відвідати наш ЖК.